О, да.
Одним помахом палички 10 тисяч дворфських воїнів було знищено. Ось як влаштований цей світ. Меч ніколи не зможе здолати паличку. Ніколи! Забудь свою дурну мрію.
Навіть так! Навіть так Я прагну дістатися Магія Венде!
От і дисципліна. Ну і все. Він його зачепив, правила виконані.
Що ж тебе так спонукає до цього? Яка шляхетна причина, як ти стверджуєш, живе в твоєму серці?
Класика. Любов.
Я хочу бути поруч із коханою людиною!
А?
Па-па-пам. Ага.
Я хочу виконати обіцянку, яку я дав Ельфі!
<laughs> Ага.
Що за дурня?